Вітаю вас, друзі! Уявіть, ви ФОП на єдиному податку. Здаєте приміщення в оренду. Орендар окремо компенсує вам вартість електроенергії, води та опалення. Все за лічильниками, все прозоро. Але раптом податківці кажуть, якщо вам як ФОПу компенсують комуналку, то це не дохід ФОПа, а цивільний дохід фізособи. А отже цей дохід оподатковується за загальними правилами, тобто вісімнадцять відсотків П Д Ф О, півтора відсотка військового збору. Чому так? Є норма податкового кодексу, яка звільняє орендаря, він же податковий агент, від утримання податків з виплат на користь ФОПа на єдиному податку. Так ось податківці на компенсацію комуналки не поширюють дію цієї норми. Хто і коли має платити податки із сум компенсації комуналки, залежить від статусу орендаря. Якщо орендар – юридична особа, інший ФОП чи самозайнятий, тоді саме він податковий агент. Він утримує П Д Ф О військовий збір із суми компенсації і подає звітність. А якщо орендар – звичайна фізособа, то сплатити податки маєте ви, орендодавець ФОП, і ще й подати декларацію як фізична особа. Щоб краще зрозуміти, поглянемо на приклади. Отже, ФОП отримав компенсацію комуналки від юридичної особи. В липні юридична особа перерахувала ФОПу двадцять п'ять тисяч гривень компенсації. На екрані ви бачите два підходи до оподаткування оренди. Перший варіант – це чек-лист дій, якщо ФОП не хоче сперечатися з податківцями. А другий варіант – альтернатива, і він для сміливих ФОП, які готові сперечатися з податківцями. Детально про це прочитайте за посиланням, яке знайдете в описі під відео. Якщо раніше ви включили компенсацію у дохід ФОП і сплатили єдиний податок, не біда. Подайте уточнюючу декларацію єдиного податника і зменште дохід. Штрафів не буде, бо це переплата, а не порушення. У свою чергу, орендар має донарахувати П Д Ф О і військовий збір, сплатити їх і подати уточнюючий додаток чотири Д Ф. А тепер, друзі, розглянемо інший приклад. ФОП отримав компенсацію комуналки від фізичної особи. Наприклад, у липні двадцять п'ятого ФОП отримав від фізособи п'ятнадцять тисяч гривень оренди і плюс одну тисячу двісті гривень комуналки.
Тут ми також, як і в попередньому прикладі, навели два підходи до оподаткування оренди. Перший варіант – як це бачить податкова. А вона бачить це як громадянський дохід, тож ФОП має самостійно подати річну декларацію і сплатити П Д Ф О та військовий збір, і в нашому прикладі це двісті сімдесят шість гривень. Альтернативний підхід для тих ФОП, хто з податковою не погоджується і готовий відстоювати свою позицію. Тоді можна включити цю компенсацію до доходу ФОПа разом із орендною платою, без П Д Ф О і без декларації. Друзі, спрощена система зручна, але не така вже й проста. У книзі «Єдиний податок дві тисячі двадцять п'ять» ми зібрали всі правила, ми зібрали обмеження і приклади для ФОП і для юридичних осіб. Посилання на цей корисний довідник знайдете в описі. Ви маєте можливість погортати книгу, ознайомитись із змістом. А ми продовжуємо. Зараз буде саме цікаве. Отже, розказуємо, як уникнути П Д Ф О і військового збору без порушень і без суперечок з податковою. Перший варіант. Орендар сам укладає договори з постачальниками комунальних послуг. Це дозволено, але варто робити лише тоді, коли оренда довготривала, інакше витрати часу будуть більші за вигоду. Другий варіант. Комуналка просто включається в орендну плату. Ніякої компенсації ні в договорі, ні в актах. Просто прописуємо формулу, наприклад, із фіксованою і змінною частиною орендної плати. Змінна частина – це і є наша комуналка. Але юридично це все одно орендна плата, а отже, дохід ФОПа не громадянський і жодного П Д Ф О чи військового збору. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Фіскальна логіка буває дивною, але сподіваємось, це відео допомогло вам краще зорієнтуватися у податкових нюансах. Якщо так, тисніть на вподобайку і діліться цим контентом з колегами. І не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові корисні випуски. Бережіть себе і до зустрічі!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.